Доброго дня! Цим відеоуроком продовжуємо підготовку до задачі ЗНО, а саме розв'язуючи задачі з параметрами. Задачі з параметрами викликають найбільше труднощів у більшості випускників, більшості тих, хто здає ЗНО. Сьогодні розв'яжемо такий приклад. Нам треба знайти, за якого значення параметра А сума кубів коренів рівняння буде найбільшою. Тобто треба знайти таке значення параметра А, при якому сума кубів коренів цього рівняння буде найбільшою. Ну, перше, що звідси можна знайти? Відразу запишемо. Ну, сума коренів ікс один плюс ікс два дорівнює чому? Е, а мінус один, ну, за теоремою Вієта це що? Це другому коефіцієнту дорівнює сума коренів, взятого з протилежним знаком, тобто буде що? Ну і поділено на А. Тобто теорема Вієта стосується яких рівнянь? Зведених. А зведеного рівняння можемо його, зведеним рівнянням можемо отримати як? Поділивши все це на, на шість. Ну, це буде що? Шестірки не буде, шестірки не буде, і це поділити на шість. Тому сума коренів буде яка? Шестірки не буде і з протилежним знаком, тобто мінус а плюс один. один мінус а. Це сума коренів. Далі добуток коренів. ікс один помножити на ікс два дорівнює два а квадрат, тобто вільному члену, мінус п'ять а. Але ще треба поділити на шість, як ми казали. Так, на шість. Ну, можна спільний знаменник на шість, можна так, різниці немає. І сума кубів коренів рівняння. Це що таке? Сума кубів. Це формула є така. То це буде що таке? ікс один куб плюс ікс два куб дорівнює ікс один плюс ікс два. Так? ікс один плюс ікс два це один мінус а. Тобто буде ікс один плюс ікс два на ікс один квадрат мінус ікс один ікс два плюс ікс два квадрат. Ну, нам треба знайти ікс один квадрат плюс ікс два квадрат. Для цього, я думаю, зрозуміло, що треба оцей вираз піднести до квадрата. Тобто це буде що таке? ікс один квадрат, якщо його до квадрата піднести, ікс один квадрат плюс два ікс один ікс два плюс ікс два квадрат дорівнює один мінус два а, ну, плюс а квадрат. Ось, плюс а квадрат. Так, нам треба звідси знайти, чому дорівнює ікс один квадрат плюс ікс два квадрат. Тобто мінус два ікс один ікс два сюди перенести. Тобто це буде ікс один квадрат плюс ікс два квадрат дорівнює а квадрат мінус два а плюс один. Тут перестановки доданки сума не міняється. Мінус два ікс один ікс два. Тобто мінус два ікс один ікс два. Тобто мінус два помножити на це. Мінус два помножити на це.
Це буде мінус два, ну добре, запишу, щоб не помилитись, помножити на цей вираз. Тобто два а квадрат на шість мінус п'ять а на шість. Дорівнює. Ну, треба трохи розписати. А квадрат мінус два а плюс один. Тут два і шість скорочується, буде... Що тут буде? По-перше, ладно, добре, скорочувати не буду. Все-таки скорочу, скорочу, добре. Значить, буде що в нас? Тут два, тут шість, тут три буде. Мінус дві третіх а квадрат. Далі плюс п'ять а на три. два і шість скоротив. А квадрат мінус дві третіх а квадрат. Тобто буде, буде три третіх а квадрат мінус дві третіх а квадрат. Просто а квадрат на три. Мінус два а плюс п'ять третіх а. Тобто мінус два а це скільки третіх? шість третіх а. Мінус шість третіх а плюс п'ять третіх а. Мінус шість третіх плюс п'ять третіх мінус одна третя. Мінус а на три. Давайте перевіримо ще раз. Мінус шість третіх а плюс п'ять третіх. Так, мінус а на три. Ну і плюс один. Плюс один. Тобто вже можна що робити? Підставляти, так? Ну, ось ікс один плюс ікс два у нас є. Ось у нас ікс один плюс ікс два. І тут ще треба що нам зробити буде? І мінус ікс один ікс два. Тобто мінус оце відняти від нього. Давайте віднімемо, але тут бачите, знов-таки, щоб воно нормально віднялося, потрібно що зробити? Ну, це буде. Тобто я шукаю оцей вираз, чому дорівнює. Тобто від суми квадратів, ось де наша сума квадратів, віднімаю подвоєний добуток. Так? Віднімаю просто добуток ікс один на ікс два. ікс один на ікс два. Значить, це буде а квадрат на три. Або ми будемо віднімати що? Ми будемо віднімати ікс один ікс два. А ікс один ікс два у нас з знаменником шість. Тому можна записати як його. Та знаменником шість можна... Та ладно, добре, хай так і буде. Мінус а на три плюс один мінус. Так, ікс один ікс два. ікс один ікс два у нас ось. Тобто мінус а квадрат на три. Ну, на два поділив. Мінус, тобто буде плюс. п'ять а на шість. Ну, що це буде? А квадрат на три мінус а квадрат на три. Взаємознищилось. Далі п'ять а шостих а мінус дві шостих а. три шостих а, так? три шостих а. Якщо не помилився, ще раз. п'ять шостих а мінус дві шостих а. три шостих а, так. І плюс один. Плюс один.
Тобто буде що тут? три шостих це одна друга. Тобто три шостих, одна друга. одна друга А плюс один. Значить, це наш вираз який? Це у нас ось. Оцей вираз нам треба помножити на що? ікс один плюс ікс два. Тобто на один мінус а. Давайте помножимо. Тобто один мінус а я множу на оцей вираз. Тобто одна друга а. Так, ну так напишу нуль цілих п'ять десятих а плюс один. Дорівнює. Це буде нуль цілих п'ять десятих а мінус нуль цілих п'ять десятих а квадрат. Десятих а квадрат плюс один і мінус а. І це буде. Значить, буде мінус нуль цілих п'ять десятих а квадрат. Далі нуль цілих п'ять десятих а мінус а. Це буде мінус нуль цілих п'ять десятих а. І плюс один. Значить, у нас є така функція. Тобто ось ми її знайшли. Це у нас сума кубів. Треба знайти значення а, по якому ця сума буде найбільшою. Ну, є функція, треба знайти, дослідити його найбільше значення. Це що таке? Ну, похідну знайти. Тобто функція від а, якась f от а у нас є. Функція f від а. Знайдемо похідну. Що це буде? F' від а буде дорівнювати. Двійка на буде просто мінус а, два на нуль цілих п'ять десятих це один, мінус нуль цілих п'ять десятих. Далі похідну порівняємо до нуля. Тобто буде що в нас? Мінус а мінус нуль цілих п'ять десятих порівняємо до нуля. Тобто буде мінус а дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Тобто ось у нас нуль. Ну, і а дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Ну, зрозуміло, що нуль цілих п'ять десятих точка мінус нуль цілих п'ять десятих. Це буде точка яка? Давайте побачимо. Ось наша похідна. Якщо ми беремо а дуже-дуже велике, наприклад, там мільйон, мінус, тобто буде мінус. Тут буде плюс. Тобто точка буде у нас максимум. Але нам треба знайти не максимум, а найбільше значення функції. А найбільше значення функції в даному випадку співпадає з максимумом, оскільки одна тільки критична точка, одна тільки точка екстремуму в даному випадку. Одна тільки. Там є теорема, яку ви вивчали, що вона і буде у нас, да, найбільшою. Тобто ця точка при а дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, тобто а мінус нуль цілих п'ять десятих, Сума кубів коренів даного рівняння буде найбільшою. Тому це дане завдання розбирайте, старайтесь спочатку самі розв'язати, потім дивіться, працюйте, працюйте, тому що це завдання, воно може бути одне з в кінці десь там на ЗНО. Вважається одним з найскладніших. Тому успіхів, працюйте. До побачення. У вас все вийде.